До нас доєднується до ефіру е... Кирило Тимошенко, заступник керівника Офісу президента. Поговоримо про звільнення наших захисників. Воно відбулося вчора. Звільнили двісті п'ятнадцять військових. З-поміж тих, кого звільнили, це сто вісім бійців Азову, а також прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці і бійці територіальної оборони. Пане Кирило, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вас також вітаю.
Пане Кириле, от переможне звільнення азовців стало вчора такою топ-новиною. Як довго тривали перемовини і що, зрештою, вплинуло на їхній результат та змусило російського диктатора відпустити наших бійців? Розкажіть нам, будь ласка, які можете деталі.
Ну, багато деталей на, станом на зараз не зможу вам надати. Сьогодні буде ще брифінг, де дуже детальний, де можна буде розпросити і керівника Офісу президента, і керівників спецслужб українських про те, як це проходило. Хочу найперше сказати, що це відбулося завдяки президентові України. Усю операцію координував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Було залучено дуже багато співробітників як і Офісу президента, так і спецслужб, так і розвідки. Дійсно, це була важка операція, важкі перемовини, тому що ви розумієте, що ми отримали двісті п'ятнадцять захисників України, двісті п'ять українців і десять іноземних громадян. Це велика вдача і велика робота була. Операція проходила на багатьох територіях, не в одній, не в одній локації, і це потрібно було робити усе в один момент. Ну, важка операція, але все ж таки завдяки тому, що всі об'єдналися, як і президент, як і керівник офісу, як і розвідка, всі разом і вся країна об'єдналася, і завдяки, можна сказати, кожному українцю це і вдалося. Я зараз знаходжусь на Львівщині, е- планував приїхати сюди ввечері, тому що сьогодні регіональний візит, але, чесно кажучи, доїхали під ранок вже, от тільки що виступали на форумі місцевого самоврядування. І також казав дякую кожній громаді, яка зараз працює задля перемоги. І чим більше ми будемо так об'єднано всі разом працювати, тим більше, я сподіваюся, у нас і буде перемог, і найголовніша перемога також.
До форуму повернемося трошки згодом. Я хочу вас спитати, от, власне, про звільнених десятьох іноземців. Розкажіть, будь ласка, про важливість їх звільнення. Адже, наскільки я пам'ятаю, то їм загрожувала смертна кара.
Так, це був важкий і складний процес, і це було дуже важливо, адже, ну, я думаю, що вся Україна розуміє, що багато іноземних партнерів допомагають нашій країні як і озброєнням, і грошима до бюджету України, і нам треба також допомагати. Саме тому це і відбулося, і завдяки не тільки іноземним партнерам, а й українській стороні ми змогли обміняти цих десять іноземців, і вони поїхали до себе на батьківщину додому. Це важливий, дуже важливий крок показати нашим партнерам, що ми партнери, що ми не тільки просимо, але й багато чого робимо.
Пане Кирило, Росія довго спростовувала можливість обміну полонених на Медведчука. А що ж змінилося?
Ну, як вам сказати, що змінилося? Я думаю, що а, слова – це одне, а як відбувається, це трошки інше, і саме тому це саме стосується Росії, Російської Федерації, тому що багато їх слів а, в більшості, в дев'яноста дев'яти, а може і в ста процентах відсотках випадків не співпадають з тим, як це є насправді. Саме тому і обмін на пана Медведчука відбувся на таку велику кількість українців і наших, наших захисників, і багато з них і відомих захисників. Ми, я думаю, що багато українців не вірили до останнього, що це може відбутися прямо зараз, а це відбулося. Це показує, що пан Медведчук важливий для Росії.
Пане Кирило, давайте перемістимося все ж таки до вас, у Львів. Там е, сьогодні проходить дев'ятий всеукраїнський форум місцевого самоврядування. Скажіть, будь ласка, про що там будуть говорити, які головні теми?
Ну, звісно, найголовніша тема – це війна і робота, співпраця між органами місцевого самоврядування, державною владою, обласною. Ви знаєте, я виступав от півгодини тому на відкритті цього форуму. Найголовніше, що я хотів донести, що ми усі з початком війни, усі органи місцевого самоврядування, мери, депутати, всі українці, ми відклали партійні прапори, ми відклали регіональні змагання, відклали бюрократію чи всі, все інше і об'єдналися заради того, що ми хочемо перемогти, ми хочемо, щоб Україна була дійсно країною, про яку ми мріємо. І це нам вдається саме тому, що ми всі разом об'єдналися і немає ніякої політики в цьому. І зі мною погодились очільники мерів, очільники міст, мери міст, багато їх тут, представників тут. Ви знаєте, останній раз в такому колі ми зустрічалися за тиждень до війни під час Конгресу місцевих та регіональних влад, який проходив в місті Харкові. І це було тиждень до війни, у лютому місяці. Після цього ми так не зустрічалися. Це перший раз ми зустрілися. На цьому також наголосив і попросив усі громади зараз підключитися до допомоги саме Харківській області. Звісно, держава, державні органи влади і, і обласна адміністрація Харкова робить усе можливе, але звертаюся до всіх громадян і до очільників громад допомогти у В швидкому відновленні Харківської області це надважливо, як гуманітарна допомога, так і будівельні матеріали. Якщо ви можете поїхати самі туди і допомагати у відновленні міст Ізюм, Балаклея і інші, це дуже важливо. Вже ну, доволі холодно на вулиці, буде прохолодніше з кожним днем, а там живуть люди. І наше завдання також усіх разом об'єднатися для того, щоб допомогти цим людям відновити їх житло, для того, щоб вони були в теплі цієї зими.
А скажіть, яка співпраця от взагалі потрібна між представниками місцевого самоврядування, аби знизити негативний вплив війну, війни на нашу країну?
Ну, співпраця – це те, що я сказав найперше, відкладання усієї політики. І зараз, ви знаєте, так і є. Ми співпрацюємо в зрозумілій вертикалі. Звісно, в кожній області є очільник обласної військової адміністрації, він співпрацює з кожною громадою. Ну, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків у нас немає взагалі ніяких проблем у співпраці з громадами. Всі відразу відгукуються, не дивлячись на те, що у нас в країні децентралізація. Зараз все працює одним таким механізмом, і всі, все дуже швидко вирішується. Вирішується як питання якоїсь допомоги, допомоги військовим, вирішення питань на місці з військовими. Звісно, в деяких випадках, як в випадках в Донецькій області, нам приходиться назначати там і вводити міські військові адміністрації, тому що, ну, дійсно бували випадки такого, можна сказати, сепаратизму з обраних очільників громад, але ми це швидко також вирішуємо. Найголовніше, що ми всі разом працюємо за однією ціллю, і найголовніше, щоб так збереглося, дай Боже, і після перемоги, що ми всі разом буде, будемо разом відновлювати країну і будемо щасливо жити в країні, про яку ми мріяли.
Пане Кирило, буквально дуже коротко хочу вас спитати про релокацію бізнесу, тому що це одна з можливостей для і підприємців, і країн от вистояти в цей важкий час. Які от регіони зараз приймають бізнес у себе і які умови створені для релокації?
Так, ну ми зараз на Львівщині, це один із основних регіонів, який приймає як релокований бізнес, так і приймає е, внутрішньо переміщених осіб. Фактично основний такий потік людей і бізнесу пішов саме на Львівщину. Ми сьогодні відвідуємо декілька локацій, які зробили, зробила обласна військова адміністрація спільно з містом Львовом для того, щоб можна було розмістити релокований бізнес. Також е, цим займається активно у нас Закарпаття, Івано-Франківська область, багато бізнесу релоковано, але я хотів би тут підкреслити, що відразу, як тільки бізнес почав релоковуватися, почали, почав бізнес перереєстровуватися у громади саме в західних регіонах. Це не дуже добре, тому що треба а, платити податки саме в тих регіонах, які постраждали, де був цей бізнес, і залишатися зареєстрованими саме там, платити там податки, тому що регіонам, з яких виїжджає бізнес, зараз найважче.
Пане Кирило, я вам дуже вдячний за цю змістовну розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Кирило Тимошенко, заступник керівника Офісу президента.